Лікувати тривогу тільки розмовами – це все одно, що гасити пожежу відром води з даху. Тобто ви бачите дим, знаєте, що горить внизу, але вогонь він не в думках, він у тілі, в диханні, в ваших клітинах, в тому, що ви пам'ятаєте без слів. Тривога, вона частіше живе там, де слова безсилі. І тому справжнє зцілення – це не вибирати, говорити чи відчувати, а дозволити собі і те, і те, і гасити вогонь там, де він горить, всередині. Я для вас склала клуб «Антипаніка», де зібрала самі класні методики для того, щоб працювати і на цьому рівні, і на цьому рівні. Пишіть «Хочу в клуб». Лікувати тривогу тільки розмовами – це все одно, що гасити пожежу відром води з даху. Тобто ви бачите дим, знаєте, що горить внизу, але вогонь він не в думках, він у тілі, в диханні, в ваших клітинах, в тому, що ви пам'ятаєте без слів. Тривога, вона частіше живе там, де слова безсилі. І тому справжнє зцілення – це не вибирати, говорити чи відчувати, а дозволити собі і те, і те, і гасити вогонь там, де він горить, всередині. Я для вас склала клуб «Антипаніка», де зібрала самі класні методики для того, щоб працювати і на цьому рівні, і на цьому рівні. Пишіть «Хочу в клуб».